Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Загроза радіації. Чи готове Криворіжжя до можливого теракту Р Ф на Запорізькій атомній електростанції? Подорожчання пального. Як реагують водії та яка ситуація на А З С Дніпра? Мовний вартовий. У Дніпрі фіксують порушення мовного законодавства.
У разі катастрофи на ЗАЕС, за інформацією Міністерства внутрішніх справ, з деяких населених пунктів Криворізького району, які потрапляють у п'ятдесятикілометрову зону ймовірного зараження, евакуюватимуть місцевих жителів. Галина Мічкова виїхала з окупованої Луганщини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині живе у Кривому Розі. Жінка говорить, до можливого теракту росіян на Запорізькій АЕС готова, однак вважає, що цього не станеться.
Я считаю, что нет. Потому что МАГАТЭ то контролирует. Я, например, доверяю. Доверяю нашему правительству, нашему президенту, доверяю З С У. Все равно там наши специалисты-то украинские находятся. Побоятся россияне. Они же понимают, что это на них тоже отразится. Будем слушать телевизор и все. Я думаю, что все будет хорошо.
Георгій та Ірина готуються до будь-якого розвитку подій. Однак, говорять, виїжджати у разі аварії на ЗАЕС з Кривого Рогу не планують.
Все можливо. Каховську підірвали, то чому ж і, і, то і ЗАЕС не підірвуть? Мож, можливо. Але я схиляюсь до думки ем, Рафаеля Гроссі, який визначив, що не така складна ситуація, як здається. Ну, елементарно то, що треба робити, то вже приготувалися. Їжею запаслися, водою запаслися, ну що там, приготували, приготували скотч, пленку, от, запасну одежу, простині.
Ми готуємось, ми обезопасуємо дім, заклеїмо вікна, запас, запасалися йодом. Ну, ми набирали бутлі, баклажки, то запаслись водою. Не хочемо виїжджати, це наш дім, залишаємось тут.
Аби підготуватися до можливої катастрофи на ЗАЕС, у Криворізькому районі вже провели навчання з цивільного захисту. Служби, які залучатимуть у разі аварії, відпрацювали алгоритм дій, розповідає начальник Криворізької Р В А Євген Ситниченко.
Навчання тривали майже цілу добу. І розпочалися вночі. Там <clears throat> в певний час, коли було оголошено тривогу, всі Швидко стали до своєї роботи, виїхали на ті точки збору, на ті пункти, де потрібно було зустрічати людей, розгорнуті всі необхідні намети, помивочні станції, лікарі розгорнули свої палатки.
За словами еколога Йосипа Маякова, Кривий Ріг не потрапляє у п'ятдесятикілометрову зону ймовірного зараження.
Кривой Рог как раз находится на границе той зоны влияния. Паниковать ни в коем случае нельзя. Это не рядом находится, и такого же большого влияния оно не окажет. И в то же время радиация – это э, э, такая, будем говорить, такое воздействие, которое ни по вкусу, ни по запаху, ни по движению никак не определяется. Поэтому нужно быть очень осторожным. Первое после взрыва нужно все позакрывать в доме, чтобы все было закрыто. Поменьше выходить на улицу.
Однак Йосип Маяков все ж таки радить в перші три доби після можливого викиду радіації перебувати вдома. А якщо про ймовірну катастрофу ви дізнаєтесь на вулиці, необхідно змінити одяг та пити більше води. У Криворізькій ер ве а запевняють, що сповіщення про небезпеку почують усі жителі району та міста.
До цієї ситуації ми підготовились дуже серйозно, всі служби знають, що робити. Ми готові до будь-яких подій, які можуть бути розгорнутися. Всі населені пункти, вся територія, яка буде підлягати евакуації, всі люди будуть вивезені в безпечні місця і буде їм надана вся необхідна допомога. І як люди почують, в нас вже другий рік триває війна, і вже налагоджені ці всі сирени, це всі почують. І місцева влада знає, що робити, і подворовий обхід, і інформаційно всі задіяні будуть канали і можливості, тож всі будуть повідомлені.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ, за найгіршим сценарієм обов'язковій евакуації підлягатимуть близько триста тисяч жителів Дніпропетровської та Запорізької областей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
З першого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні повернули податок на пальне, який діяв до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Відтак, з семи відсотків він знову зріс до двадцяти. Середні ціни на пальне, згідно із даними Мінфіну, станом на третє липня в Дніпропетровській області. Бензин А дев'яносто п'ять преміум подорожчав на майже дві з половиною гривні за літр, А дев'яносто п'ять та дизпальне на понад дві гривні, А дев'яносто два на одну гривню дев'яносто п'ять копійок. Ольга Піменова має п'ятнадцять років водійського стажу. Каже, чула, що пальне здорожчає. Однак, зізнається, вибору в неї немає. Все одно буде заправляти машину.
Постійно дорожчало. Я пам'ятаю, що коли воно було по вісім гривень. Це необхідність у великому місті, і для роботи це, ну, необхідність велика, і нам нема куди діватися. Тобто, але це все буде приводити на здорожчання тієї продукції, що ми працюємо, виробляємо. Це все буде відзначатися на, ну, на всіх, не тільки на водіях, на всіх. Буду їздити на автобусі.
Микола Коновець заправив свій мотоцикл на двісті шістдесят гривень. Каже, має вистачити, щоб проїхати сто п'ятдесят кілометрів. Раніше щомісяця на заправку мотоцикла витрачав близько тисячі гривень.
Вже так відчутно. Ну, не скажу, що це критично, але трошки є. І здорожчало там десь гривень, мабуть, сім-вісім. Я точно вже не пам'ятаю, скільки був. Приблизно, може десять. Воно було прогнозовано ще десь з квітня, мабуть. Бо вже в новинах було, що акциз буде, буде підійматись ціна. Або з початку травня. Ну, тобто, що ж, подорожчало, що ж куди діватися.
Таксист Костянтин Пономарьов у минулому році пересів на електроавтівку, тому каже, подорожчання пального його не турбує.
В принципе, все одно, потому что, я же говорю, это электрокар. Дизелем я не заправляюсь, и бензином не заправляюсь. Заправляюсь на электрозаправках. А цены, конечно, разные. Подорожчание всегда отрицательно воспринимается. Переходить на электрокар. <laughs> Ну вот что я могу порадити.
Збільшення цін на пальне виправдане, вважає докторка наук з державного управління Таїсія Крушельницька. За її словами, ціна на пальне зросла приблизно на десять відсотків.
І якщо двадцять відсотків податку на додану вартість підуть в державний бюджет на різні потреби, <clears throat> в тому числі і щодо обороноздатності України, то акцизний збір з пального, який сягає приблизно десяти гривень з кожного літра, а він йде на будівництво доріг, на відновлення транспортної інфраструктури, в тому числі зруйнованої через війну.
Тож такі кроки необхідні для наповнення бюджету України, каже економістка Таїсія Крушельницька. Адже в країні триває повномасштабна війна. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.
Аби прибрати з магазинів російськомовне оголошення та запобігти іншим порушенням мовного законодавства у сфері обслуговування, харчування та продажу. Громадська організація «Січеславська просвіта» започаткувала ініціативу з допомоги у складанні скарг на порушників, розповідає голова організації Сергій Тютюнник. Каже, штрафи за обслуговування російською стартують від трьох тисяч гривень.
Свою ініціативу ми назвали «Мовний вартовий». І закликаємо як членів Січеславської просвіти, волонтерів, так і дніпрян фільмувати, документувати порушення. Одна з цілей нашого цього проєкту – це інформувати середній бізнес, інформувати представників, працівників закладів харчування, торгівлі, аптеки про те, що порушувати таким чином законодавство не тільки ну, нечемно і, і так далі, а ще й дорого.
Олександра та Ілля теж намагаються боротися із російською мовою в сфері обслуговування, але про мовних вартових не чули.
Ну, так само, якщо це буде простіше, якщо люди просто будуть помічати такі, так само в нас є, наприклад, наліпки, чому не українською, також можна е, ходити та просто ну, клеїти на е, магазини або вітрини, і тобто в них буде, ну, немає буде вже виходу іншого, як просто змінити. Та ось такі, типу.
Ось ми робимо маленькі рухи, е, клеїмо такі наліпки, е, замовляємо в інстаграмі, ось так що замовляйте і ви, е, приєднуйтесь до нашого руху, тому що дуже багато е, закладів не перейшли до сих пір на українську.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик пояснює, у законі йдеться лише про обслуговування державною мовою. Сфери приватного життя ці норми не стосуються. Також адвокат застерігає, що фільмувати або фотографувати можна виключно людину, яка надає послугу. Крім того, факт порушення потрібно буде довести у суді.
Приходить людина, каже: "Здравствуйте, я хочу кофе". А ви кажете: "Добрий день. А ви хочете, щоб вас обслуговували російською мовою?" Він каже: "Да, я хочу, щоб на русском". І тоді продавець переходить на російську мову. Так буде законно. І я також от, ну, побоююсь, щоб не було провокацій. Тобто спочатку попросили російською розмовляти, а потім починають знімати відео. Тож також такого не повинно бути.
За словами голови Січеславської просвіти Сергія Тютюнника, наразі вже зібрали близько двадцяти п'яти пакетів документів щодо порушень мовного законодавства, які планують передати до мовного омбудсмена. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На березі річки Інгулець проживає Олена. Жителька Павло-Мар'янівки розповідає, з будинку довелось усе викинути на смітник. Речі зіпсовані через підтоплення.
Після взриву Каховської ГЕС нас було затоплено, наші будинки постраждали, майно теж постраждало. Ми залишились без нічого. Все майно ми вивезли на сміття, вже, звісно, будинок вичистили.
Тиждень будинок Олени був у воді. Де взяти гроші на ремонт, жінка не знає.
У нас будинок затопило майже ну, сантиметрів п'ятнадцять до, до стелі.
Тут вода повністю була, тут впало все. Це тут. А у будинку тут видно, де вода, по які пори була. От по ці спори була, оце була все це вода. Все це зруйнувалося, от перестінки всі, всі, все, все майно тут плавало, де є, яке що було в нас. Ну, майно. Деякі речі ми забрали, звісно, а меблі залишилися тут, то все, все, все викинулося. Мабуть, нове житло. Кошти, щоб шукати кошти і купити нове житло, тому що його відновити. Ми два пенсіонера тут живемо. Ну, ви розумієте, що це от стіна лопнула, вона, ось ця стіна, вона лопнула, її треба повністю руйнувати і е, ну, будувати. Ну, це, вели, це великий, велика праця і великі кошти. Вичистили, це все було завалене глиною, це все глина, каміння, це все це вичистили, нам волонтери допомогли. От все це вичистить. Це ж все, оце все впало. Тут, тут стояв перестінок, він упав. Тут було, це все вивезлося. Уже ми вивезли і глину.
Відновлює свій будинок після підтоплення Ольга. Жінка говорить, допомагають волонтери з різних регіонів.
Дуже допомогли нам. Приїхали з церкви брати з Кривого Рогу. Перший день попрацювали, повиносили меблі, там і стінка, і, і шкафи, і, і тумбочки, і кухонні ці всі меблі.
Власноруч долає наслідки затоплення свого будинку Надія. Найбільша проблема – усунути неприємний запах, говорить жінка.
Обдираємо, сушимо. Полоно, бачите, що робимо? <laughs> Здираємо, тому що, ну, так, ну що, в погрібі викачуємо, з колодязів викачуємо воду. Город опять перебили, тому що все, що було, нема нічого. Все робимо самі, а, а що ж, нема кому. Обробляємо поки таке ото хлоркою розцей, провітрюємо, щоб трошки ж грибок, оцей якось запах, запах, звісно, страшний. Страшний запах. Ну, а так, ну, а так, що, що можемо, те робимо. Ну, поки за стройматеріалами в нас затримка. Нема стройматеріалів ще в нас. Гіпсокартон треба.
У Павло-Мар'янівці через вихід з берегів річки Інгулець внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено понад тридцять п'ять будинків, розповіла місцева жителька Надія. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро.